Так, друзі, всім доброго раночку. Я прийшла в Харківські газові мережі, переоформлюю особові рахунки клієнту. Так, значить, щоб переоформити газ, треба звернутися до двох комунальних служб. Перша — це доставка газу, а друга — це Нафтогаз. Тому я, по-перше, йду в доставку газу. Знаходяться вони за адресою Полтавський шлях 9. Це я прийшла в газмережі. Ось вони. Полтавський шлях 9. Будь ласочка, вам сюди. Зараз графік роботи. Так, графік роботи. Так, значить, доставку газу зробила, заяву написала, вже переоформили. Тепер йду в Нафтогаз. Так, друзі, Нафтогаз. Я прийшла, Банк, Полтавський шлях 31, або в любе відділення. Так, друзі, зараз їду в водоканал. Шевченківський, Холодногірський, Новобаварський райони знаходяться за адресою вулиця Університетська, 37/39. А другі райони знаходяться за адресою проспект Ювілейний, 28А. Це біля метро Барабашова. Так, водоканал Харків, який обслуговує Холодногірський, Новобаварський та Шевченківський район, знаходиться за адресою Університетська, 37/39. Зараз буде графік роботи. Так, от, будь ласочка, жміть на паузу, пишіть.